Пизда вам потом.
Буна зіва.
Да, да, все работает.
Що то? Що то?
Надо будет потом подснять, как мы вызываем.
Давайте я. Ну, тут сидь. А, йдемо.
Хай до роботи.
Добрий вечір.
Доброго дня. Здорово.
Доброго дня.
Ти як постоянний клієнт за рулем, блядь.
Ну так і виходить, бачите.
Добрий день.
Доброго дня.
А вас тут ще нову поліцію не зробили?
Короче, записуємо.
Ну як не зробили?
Ну, форму ще не видали.
А, ні.
А коли атестація, що нема? Всі ці чмошники проходять спочатку.
Ну вони вже пройшли. Ну, якщо я правильно поняв, Микола Чмошники.
А ви коли? А ви коли?
Вроді як дві-три неділі. І пройдемо.
У нас комари догризають. Вам міліція не видають эту хуйню проти комаров случайно?
Да, да, що нам видають?
Як там ваш начальник хований, хабарник? Все нормально? Совість не гризе, нічого?
Ну, що того, що не хабарник, я не знаю.
Нічого на морді не висипало у нього ще від совісті?
Микола Миколаївич, давайте я почну писати та й зафіксуємо це.
Я.
Телефон.
Я просто хочу подивитися, скільки воно метрів.
А, ну.
Давай потримаю.
Блін.
Поставив тут було весело, блядь.
Так это липа или что это?
Да.
Поставив, що, блядь, комара не було коли, блядь.
Вона палку там комарі, бачиш?
Рішив попонтувати, да?
Перепрошую, а що ви зараз можете зробити? Ви можете зафіксувати?
Ми проведемо огляд місця події. Як зафіксуємо це все.
Угу.
А, пускай, пускай.
Так, а далі?
Ні, пускай.
Яка процедура? Цікава.
На, шість метрів десять.
Спочатку задокументуємо факт.
Факт того, що ці дерева лежать спилені, так?
Да, да, да.
А далі?
Далі документуємо. Внесемо відомості в Є Р Д Р.
Ага. А мають якісь ліс...
Проведемо досудове розслідування.
лісники тут бути? Чи?
Проведемо досудове розслідування. Є поняті.
Угу.
Потім лісників викличуть.
Угу.
Головне, що зараз міліція зафіксує і е, зразу же буде, оце відповідальність зараз до міліції.
Ми це зафіксуємо, виявлено ваше правопорушення.
Вони мають сообщити Костюку, щоб це, це ті, хто виділяли рубку в цю сані.
Можна я?
Сзади, сзади полями.
Та зараз подивимось.
Коля.
О, надо сюда стоп коррупции наклеить, наклеить.
На середині. Більше чотирьох метрів посередині міряється. п'ятдесят, Коля.
Ліс, доска, да. Вагонка? Ні. Ну на вагонку, де вона ж на доску не
А яка це стаття Кримінального кодексу? Який тут склад злочину? Якого злочину?
Давайте ми спочатку зафіксуємо це все.
Та я от питаю от Миколу.
Та це вже як вони визначать, бо тут є.
Ну які є підозри?
Тут підозра те, що перше, неправильно виведено в рубку, це екологи мають займатися, у них там окремий кодекс, тому що це вже зловживання, це замогрич, каже, ділову деревину перевели в дрова. Третє, це, друге, це лісник, він мав бачити це, сказати. Ну він, виходить, що в нас до природоохорони нічого не значить, він живу липу просто вирізав знову ж таки на дрова.
Вітя, йдеш дан писати, чи вже тут не, немає що?
Поясніть мені.
Але і знову, якщо піднімемо е, вируб, квиток, по квитку будуть дрова і мало би піти на шару комусь.
Звідки
Це хрест.
Він ще його сховав, бо якби вон там
вони рубали?
Інтересує зона.
оте місце, це називається нижній склад.
За шлагбаум меня сказал, а відки я села?
Туди складається все, а не приховується тут.
Ага, з села сюди, хто везе дрова?
Потім будуть розказувати, що вони спеціально приховали
Це ділянка, вони там рубали, там є
Ну таке часто відбувається?
все ліс, що там лежить, вона от
постійно. І вони ділову вибирають.
Ну от ви викликали п- міліцію, так?
Так, ми викликали вже на протязі двох років.
Ну, і, і що, і що? От ви вірите, що щось відбудеться?
Знову ж таки, на рік-два буде, от буквально останні події, приїжджала і екологія, до суду, до суду дійшло, п'ятдесят два пенька ми знайшли, визнав лісник свою провину, да, він винний, і замість трьох років отримав умовно один рік.
Групою, принесли, кинули, блядь, підставили Костюка.
Отак зараз він прийде, да, я признаю, хотів красти, ну не вкрав. І получить просто, як каже, жувачку.
<laughs> Все, хватить.
І, а то покажемо.
Ага.
І покажу то, що вони в річку скинули пеньки,
Угу.
І тут є коли самовільні пеньки я сняв, теж є самовільні пеньки я сняв.
і вони кажуть, йому...
Теж.
Да, да. Та я то все дам фотографії, то все, і відео. Ох, комарі закусали.
Та да.
Вони були, як тебе звати? Максим. Не були б люди, були б від мене. А вони мені це всі в шокі больниці. Кажу, як це так? Це, кажу, всі люди стали в шокі. І глибокий Чернівцях.
Ой. А ще можна так, з юмором. Це мене постійно.
Блядь, треба тікати звідси.
Будеш потім казати, що, блядь, Костюк на, на, нагнав на, на себе своїх, блядь,
<laughs> На нам комарів.
Так токсичний.
диверсійних комарів. Д Р.
А зараз ми розпишемося далі.
Да, і все, хай далі працює.
Мы давайте быстрее выезжаем здесь, нахуй, я уже умираю.
Тут комари вже, капець. В селі прям толпою.
Они сейчас стрелять начнут, подожди.
Ах, що ці комари.
Кушнировский, рассказывай.
Я не буду, що мені сказати, я їду завтра.
А?
Я їду завтра.
Вот, блядь, умные люди, а.
Ні, та їду, хай я можу дати карту.
Блядь, у меня уже тоже эти
Я тоже еду завтра в Италию, от этого ничего не изменится.
Я на роботу.
пухыри.
Я тобі кажу.
Да. Вот это преступление. Вызываем полицию.
Зразу став на хто відводив руку, бо не мали права це.